Вітаю, брати і сестри. <clears throat> Брат Саша просив якось зв'язати своє свідоцтво з темою сьогоднішнього служіння. Ну, так як ми сьогодні говоримо про страх, я хотів би також якось згадати цей момент. До речі, вчора було у нас благовістя тут в парку, багато було і молоді, і сімейних, які благовістили. І я бачив декого, хто був дуже активний. Наприклад, наші брати, які в хорі, Вітя і Петя, я хотів би них спитати, ви нічого не боялися, коли благовістили вчора? Нічого, Вітя. Петя тільки, да, боявся, ні? От є двоє, хто не боявся. Но я вам скажу так, що я тридцять років благовіщу, я боюсь. Є просто, може, да, фізично хтось виглядає по-іншому. Але я скажу, на опитуваннях, які ми робимо серед студентів, на конференціях, на самітах, от останній саміт, який був, було опитування серед молоді. І більше всього, чому люди не благовістять, вони бояться. І коли ти запитуєш, а чого вони бояться, а можна включити презентацію, да? А у мене. Чого вони бояться, чому вони не благовістять? Ну, є причина, що не знають, що сказати. Ну, да, причина. Є причина сказати щось не те, коли ти благовістиш. А є така причина, яка, ну, виглядає не зовсім причина, але це причина серйозна. Як я буду виглядати? Що про мене подумають? І, і я, я з людину зустрічаюсь перший раз, а мене турбує, що про мене подумають. Але якщо ми по-іншому подивимося і подумаємо, а що ми зробили в цей час, і якщо людина дійсно прийме Христа і послідує за Христом, що коштував той наш страх, який у нас був в той, той момент? Я звершую служіння, ми з своєю дружиною вже двадцять п'ять років серед студентів. Ми звершуємо в різних містах України, ну, тут фотографії нашої сім'ї. Звичайно, для кожних батьків, чим би вони не займались, наша перша місіонерська нива – це наші діти. І вже через рік один з наших дітей стане студентом, можна сказати, моєю прямою цільовою аудиторією. І ми розуміємо, що, по-перше, ми маємо дійсно досягати їх, і ми намагаємося це робити, як ми можемо по-своєму. Це команда, з якою ми досягаємо студентів України. Це не єдина команда, яка цим займається, є різні служіння студентські і молодіжні, підліткові служіння. Саме наша команда називається команда «Лінк». Трошки складно пояснювати саме назву «Лінк». Можна сказати, що зараз ми думаємо, як би перейменуватися і назватися «Масштаб». Чому «Масштаб»? Тому що ми націлюємося на кожне місто, де є університети, і де немає наших співробітників, де немає місіонерів, які напряму благовістять студентам. Тому саме зараз, в, в цьому році, ми впливали на дев'ять міст. На дев'ять міст України, і кожен з наших співробітників зараз під час війни, він живе в якомусь місті, але впливає на одне чи більше місць в Україні. І якщо ви подивитесь, от в першому ряду Айрін впливає на Луцьк, Даша впливає на Полтаву, Наталя впливає на Рівно і так далі. Тобто кожен з нас впливає на е, тих студентів, з якими вони працюють. Але наша ціль не просто бути лідером в місті, тобто відповідальним за місто. Ми хочемо бути, є таке слово, каталізаторами. Ми хочемо бути каталізаторами для студентів. Дозволити їм проявити лідерство, бути лідерами і нам просто допомагати їм і присутністю, і досвідом, і матеріалами, і чим завгодно, для того, щоб вони там, де вони знаходяться, досягли цієї мети, досягли, не тільки отримали освіту, не тільки були успішними в тому, де вони навчаються, а щоб вони впливали на своє оточення. Тому в нашій цільовій аудиторії це студенти, і це всього-навсього один процент населення землі. Але я розумію, що це впливовий процент. Мені два тижні назад зателефонував один хлопець, звати його Саша, і каже: Сергій, я так вдячний, що ти впливав на мене в Харкові, що ти доніс мені Євангеліє, що я його прийняв. Скажи, а ти боявся чогось, коли ти йшов до мене? І він так запитав, я кажу, слухай, я зараз навіть і не згадаю, що саме я боявся, але я думаю, що точно чогось боявся. Він каже, бо я морозився, бо я якось не йшов на зустріч спочатку, але пройшло, пройшли роки, і він телефонує, щоб подякувати. І я розумію, що він е, думає, що він чогось боїться зараз, але він ділиться Євангелієм, і в той же час він вдячний мені. Я розумію, що нам потрібно переступати через наш страх, хоча він є частиною нас і, і також поселяється між нашим там, другим і третім поверхом, де, в тому місці, де ми живемо чи ми знаходимося. <clears throat> Я казав про міста, за які відповідає наша команда, це дев'ять міст. Є міста, на які безпосередньо я впливаю, це місто Тернопіль. У нас є команда в місті Тернопілі, яка благовістить студентам, і Тернопіль – це дуже таке студентське місто. Якщо ви ввечері вийдете на вулицю, ви точно побачите студента, тому що вони, вони просто навколо озера, вони, ну, там велике є таке озеро в місті. І це і не, не дуже великий процент саме протестантських церков в цьому місті. Є місто Житомир, за яке я продовжую відповідати, і в цьому місті Бог дав нам в цьому році вийти на нову цільову аудиторію. Ми вийшли на політехнічний університет, і в цьому політехнічному університеті з'явився хлопець, якого я почав зараз наставляти, і він дуже впливовий. Він приїхав з іншого міста на сході, жив в Краматорську, а зараз він приїхав, і він дуже природній лідер, і він відразу займає якесь там положення вже в університеті, хоча б перший курс. І він дуже активно благовістить, і ми допомагаємо і йому, і тим, хто є, досягати політех для Христа. В цьому році ми робили спроби шукати віруючих студентів в Ужгороді, але це, це дуже цікаве місто, ще поки немає у нас поки що немає команди в Ужгороді, але це одна з зустрічей, де ми цих студентів шукали в цьому місті. Дуже велика текучість, ну, як в цьому місті, ну, не всі зупиняються в цьому місті, може ті, хто навчаються, вони, але, ну, бачимо, що дуже складно саме створити команду на цей момент, тому що це молитовна потреба за міста, де ми ще не почали служіння, там служіння розпочати. І є такі, такі міста, як Чернівці, такі як Ужгород, інші міста, де все ще Біла Церква, де на цей момент в нас немає команди, яка впливала. Ми робили акцент в цьому році впливати на перш, перш за все на наших лідерів. І тому це відображалося в наставництві один на один, в служінні разом, яке ми разом звершували. Це одна з конференцій, на якій ми навчали ключовим принципам, як досягати студентів. І цікаво, що ця подія була в селі Сіль, і ми назвали цю подію «Солоний каталітик», «Солоний тренінг». Саме, щоб був і образ, що ми як сіль впливаємо на своє оточення, і саме в цьому селі ця база була. І ми навч... ну, підбадьорювали наших лідерів бути вірними, бути спорядженими і впливати на інших студентів. Я вже раніше ділився цими інструментами, які ми використовуємо в благовісті. Їх досить багато. Зазвичай у цьому році з'явилося дуже багато проєктів. От вчора ми після благовістя спілкувалися, думали, як використати, скажімо, моменти впливати на своє оточення тут, в місті. Ну, те, що я ділився, я казав, що є те, що, наприклад, робимо ми, ми робимо серію з трьох зустрічей. І це ми робимо в, інш... в різних містах. Тобто, якщо ми познайомились з невіруючим студентом, ми пропонуємо проєкт. От це один з проєктів, який включає собі три зустрічі. Ну, це три зустрічі – це як тільки початок. Розпочати відносини, почати впливати, назначати зустрічі. Цей проєкт називається «Успіх Інсайт». Ми побачили, що попередній проєкт «Я хто», можливо, менше людей почало реєструватися, тому що менше людей задаються питанням, хто вони. А ми бачимо, що зараз після аналізу багато студентів шукають себе, де вони в майбутньому, де мій успіх, що буде зі мною завтра. І ми вирішили використати цей момент для того, щоб говорити про успіх. І це також серія з трьох зустрічей. Оце на фотографії наша остання зустріч, яка була у мене в Зумі. Я це робив за кордону, студент віруючий приєднався на Zoom з Житомира, і невіруючий хлопець з Житомира вибрав цінність, ми робили такий тест на цінності, що його цінність – це успіх.
Тобто сама головна цінність в житті – це успіх. Тобто все робити для того, щоб бути успішним. І потім ми розповідали йому Євангеліє, і він прямо в Зумі, прямо в онлайні прийняв Христа як Спасителя. Він молився, він повторював слова молитви, і зараз з ним проходять, проходять цей віруючий вже хлопець приєднався для того, щоб його наставляти. Вже було дві зустрічі, як для новонаверненого, і я сподіваюся, що він приєднається до помісної церкви в Житомирі. У кожного з нас, з, з наших співробітників, у мене особисто, є люди, на яких ми впливаємо більше. Ну, як, в принципі, Христа також були дванадцять, хоча було сімдесят два, було дванадцять, було три. І є ті, на які, яких безпосередньо я наставляю. Наставляю постійно, і у нас є регулярний процес посвячений, коли вони відгукуються, коли я доступний, і у нас є процес наставництва і впливу на один на один. Я хотів би, щоб ви подивилися невеличке відео. Це, по суті, коротко, що можна побачити те, що я сказав. Відео не є цього року. На цьому відео є люди, які були нашими учасниками служіння з Бахмута. І ми розуміємо, що зараз їх немає там. На цьому, на цьому відео є хлопець з бородою, який вже без бороди і служить в армії. І, і не хотів <laughs> позбутися своєї бороди, поки в армії його не сказали позбутися цього. Ну, тобто саме відео про наших учасників, але кожен з них зараз знаходиться в, в різному контексті. Будь ласка.
Що таке студентське служіння кемпус? Це ініціативне благовістя, цікаве тобі та твоєму співрозмовникові. Це учнівство як духовне примноження, коли ти досягаєш людей для Христа і навчаєш їх робити те саме. Це командна робота, під час якої ти покращуєш свої лідерські якості.
А ще це твоя спільнота друзів та однодумців з усієї України.
Хто не знає, що вони там закричали в кінці, то є «приєднуйся до нас», слова такі англійською мовою. <clears throat> І ми звершуємо це служіння, і ми продовжуємо звершувати. І війна не зупиняє це служіння. Частина студентів виїхали з України, частина залишається, але служіння не стало менше, і міст не стало менше, а навпаки, в нашому бажанні, в наших молитвах є всі міста України, щоб в кожному університеті приходили студенти до Христа. Ми, як сім'я місіонерів, двадцять п'ять років живемо на пожертви віруючих людей. Якщо у вас буде бажання приєднатися, щоб підтримати чи підтримувати нас в нашому служінні, це ку ар код, на який ви можете зайти, можете зробити пізніше, можете зайти зараз. Там це загальний код, куди можна зайти на місію «Україна для Христа», знайти там Кривонос Сергій і Олена і підтримати це служіння. Дякую вам і прошу вас молитися про наших студентів, молитися за наше майбутнє нашої країни, щоб ці студенти і кожне місто, і кожен університет були досягнуті для Христа. Дякую.